Сонце встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Всіх я рада вас вітати і найкраще побажати. Пропоную вам сьогодні повідгадувати зимові загадки. З неба взимку він летить і танцює, і кружить. Землю всю накрити зміг цей холодний білий, вірно, сніг. Слухаєм далі. Клишоногі має ноги, взимку лізе до берлоги. Бо під снігом добре спиться і тварина ця не лисиця. А це, дітки, вірно, це ведмідь. Молодці, відгадуємо далі. Росте в лісі, колить трішки, вся зелена, має шишки, у гірляндах в Новий рік. Це, малята? Ні, не сніговик. Правильно, це ялинка. Взимку, щоб усім радіти, це зліпили з снігу діти. Додали відро й морквину і отримали не машину. Вірно, дітки, це сніговик. Молодці! Продовжуємо відгадувати далі. Везуть вони тебе по снігу. На них ти з гірки можеш з'їхать. Вони із дерева і сталі. Це не сандалі. Вірно, малята, це санки. Лижі. Він довгі вуха має, по снігу в білому хутрі стрибає. Від лисиці швидко скок. Під кущем сховався. Ні, не вовк. Вірно, дітки, це заєць. Які ж ви молодці! Вірно відгадали усі загадки. Бажаю вам мирного дня. До нової зустрічі!